Отменяете? Заступник начальника милиции. Я говорю, да, повторить, що суд, рішення суда в мене в кишені, тут того нема, що значить забороняється нам, скажімо, виступ, виступ, сказати слово, воно постановлення, воно лежить постановлення. І ви, кажу, пропагуєте фашизм, я на вас буду жалуватися. Он говорить, ні, ні, ні. Ну, я прощаю йому, тому що погони це ще не, не, не ознака е, ума. Значить, тому я сам полковник, значить, і він полковник, я йому сказав все, що думав. Тому оце, що бояться людей, ветеранів, і наганяють тисячі тих самих е, міліції, це ознака низької цивілізації на Львівщині, низької культури і безпомощності влади, яка не бачить ні живучих ветеранів, ні тих, що померли. Всі, всі кладбища розорені, всі прізвища ізуродовані. Значить, це не цивілізовано. Розумієте, я просто з жахом бере, от я зараз піду на е, цей самий пагорб слави, там теж, теж, значить, цей самий розбите прізвище. Розумієте? Тому наше бажання ветеранів любить перемогу, любить свою країну і любить своїх людей. Такі, які вони є. Один погоджується, не погоджується, а дозволяти, значить, мені дозволяти того молодого парня, який трошки не переконаний, так як я, знущатися на них і забороняти, я не маю права, хай він вискаже, і я маю висказатися. Але воювати, бити, ображати не дозволю. Тому ми, ветерани, воювали за це і хочемо, щоб Україна дійсно була демократична, вільна, щоб людина могла сказати, що вона хоче, що вона може. Якщо вона сказала не те, що хай хтось поправить, але забороняти не можна. Дякую.